Доброго ранку! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – рівність та нерівність груп предметів, орієнтування в просторі і геометричні фігури. Куля, куб. Тож приступаємо. Дітки, сьогодні ми поринемо в веселу мандрівку. Погляньте на ілюстрацію. Скажіть, будь ласка, хто заховався за ялинкою? Зайчик, вірно. Ось він, зайчик. Зайчик якого розміру? Великий чи маленький? Маленький. Зайчик вийшов прогулятися. Скажіть, під як... між якими деревами він сидить? Між дубом і берізкою. А зараз де сидить зайчик? Перед ялинками. Скажіть, будь ласка, де сидить білочка? На дубі. А де сидить зайчик? Біля берізки. А лисичка? За ялинкою. Скажіть, будь ласка, білочка якого розміру? Маленька. А зайчик? Також маленький. А лисичка? Велика. Скажіть, тепер погляньте на цю ілюстрацію і скажіть, хто сидить під дубом? Птахи, вірно. А на цій ілюстрації де сидять птахи? На дубі і на ялинці. Скажіть, будь ласка, де більше птахів, на дубі чи на ялинці? Одинаково, порівну. А на цій ілюстрації де сидять птахи? На землі. Скажіть, будь ласка, де більше птахів, біля дуба чи біля ялинки? Порівну. А на цій ілюстрації погляньте, будь ласка, де сидить зайчик? По лівій стороні, а лисичка по правій. Скажіть, будь ласка, а білочка де сидить? На ялинці. Якого розміру зайчик? Маленького, а білочка? Також маленького.
Малята, зараз ми поїдемо в країну математики і повторимо з вами геометричні фігури кулю, куб. О, нас вже чекає автобус, але щоб потрапити до чарівного містечка математика, де мешкають геометричні фігури, необхідно придбати квитки. А це завдання не з простих. Квиток має бути з чотирма кутами та рівними сторонами. Знайдіть таку фігуру на малюнку. Тепер наш чарівний автобус миттю домчить. Ось ми дісталися до містечка, де мешкають геометричні фігури. Назвіть, які фігури ви помітили. Якої форми віконця у жовтому будиночку? Якої форми хмарки на небі? Сонечко, кузов, колеса, двері, кульки, прапорець. Якого кольору дах? А ялинка? Вірно. Мешканці міста квадрати дуже полюбляють бавитися на гойдалці. Спробуйте відгадати, скільки їх. Якщо відомо, що їх одна пара. А кругів на один більше, ніж квадратів. Скільки кругів? Порахуйте. Чого більше? Кругів. Кого більше, квадратів чи кругів? А наскільки більше кругів, чим квадратів? А яких фігур менше? Наскільки? А як це ми можемо сказати в прикладах? два плюс один буде три. три мінус один буде два. А скільки разом всього фігур? п'ять, вірно. Геометричні фігури сказали мені по секрету, що дуже часто приходять до нас у гості. Але ми цього не помічаємо. А чому? Спробуйте відгадати. Ви дізнаєтесь, коли виконаєте вправу, поглянувши на цю ілюстрацію. Яка геометрична фігура заховалася в цих предметах? Куля, вірно. А яка геометрична фігура заховалася в цих предметах? Трикутник, правильно. А в цих?
Квадрат, вірно. А в цих предметах яка фігура? Прямокутник, правильно. А в цих овал. А тепер погляньте, будь ласка, як геометричні фігури схожі на об'ємні геометричні фігури. Наприклад, коло, круг і куля. В яких предметах ми бачимо коло? Бублику, в віночку, в браслеті, а круг в соняшнику, в тарілці і в знакові. А кулю м'яч, шар і земля. Погляньте, будь ласка, і порівняйте квадрат і куб. Вони ж схожі? А чим вони відрізняються? Об'ємністю. Квадрат плаский, а куб об'ємний. Скажіть, будь ласка, квадрат, в яких предметах можемо побачити квадрат? Картина, вікно, подушка. А куб – подарунок, кубик і пуфік. А тепер погляньте на цю ілюстрацію. Скажіть, будь ласка, що ви бачите на цій ілюстрації? Об'ємні геометричні фігури – це м'ячик, шарик, новорічна кулька і кавун. Далі апельсин, моток ниток, гирю. Це куля. А на цих предметах на ілюстрації погляньте, будь ласка, що ви бачите? Кубик Рубик, подарунок, шафа, кубики, акваріум і кубики льда, льоду. Це куб. Малята, наше заняття закінчилося. Скажіть, будь ласка, які завдання вам були важкими, а які легкими? Ви були молодці, всі завдання виконали. Дякую вам, до побачення.